Старі меблі, воєнні стенди з радянською символікою та не надто оптимістичні обличчя літніх людей. Це не музей ес ер ес ер, а приміщення міської організації ветеранів Великої Вітчизняної війни. Тут нічого не мінялося вже років двадцять. Фінансування з бюджету немає. У березні надію на краще життя подарував президент, оголосивши дві тисячі десятий роком ветеранів. Але все обмежилося тільки святкуванням пам'ятних дат.
Провести нельзя.
Грошей ветерани так і не отримали.
Нет, у нас все нормально. Выделили нам, как было написано, к шестидесятипятилетию по бюджету первоначальному четырнадцать тысяч. До мая месяца мы не получили ни одной копейки. Мы даже не могли напечатать поздравления ежегодные, которые на протяжении двадцати лет мы посылаем своим ветеранам, каждому персонально вручаем поздравления с этой датой. Ну и вот так вот Николай Иванович Шутка тут, значит, они сразу первыми.
Єдиний вихід – шукати допомогу у людей, для кого ми не байдужі, каже Володимир Данилович. На щастя, такі є. Голова галузевої ради підприємців Ужгорода Микола Жолтані ініціював акцію «Сьогодні вони, завтра ми». Протягом двох місяців у мережі магазинів «Зіна» клієнти кидали гроші в скриньки для ветеранів.
Це менш забезпечена сьогодні верства населення. Ми знаємо, що їм не вистачає не тільки уваги, не вистачає навіть грошей. Ми в цьому переконуємося кожен день, адже це теж наші клієнти. Тому виникла така ідея. Цей слоган придумав я. Адже сьогодні ми молоді, а завтра ми будемо на їх місці. І завдання показати молодим людям, звернути увагу на потреби саме людей старшого віку.
Назбирали майже три з половиною тисячі гривень. Ветерани вже знають, як їх використають. Придбають найголовніше – ліки для тих братів по зброї, котрі вже не в змозі вести активне життя. Микола Жолтані пообіцяв і надалі допомагати організації, а тим часом розпочав нову акцію.
Наступна наша акція – це збір коштів для дівчинки Аліни, яка захворіла на лейкемію. Тому прошу всіх ужгородців не бути байдужими і проявити доброту і допомогти цій дівчині.
Батьки шестирічної Аліни Соловйової звертаються по допомогу до всіх небайдужих до долі дівчинки. Свій внесок на лікування можна зробити в магазинах «Зіна» або перерахувати гроші на особистий рахунок родичів.